Я думаю, що треба попередити наших черкащан і людей з району Черкаського про цю подію, що сталося в Черкасах. Я вважаю, що це дуже важливо. Бо хто попереджений, той озброєний. Приблизно місяць-півтора тому в Черкасах з'явилась згуртована з ознаками шахрайства група. По життю складається з лузерів, які гастролюють по країні і шукають поживу. От зараз вони у нас. Називають себе Голденфо і орендують приміщення в будинку природи по вулиці Фрунзе один. Дуже багато розклеєно їхніх об'яв по нібито роботу. Люди не знають, ідуть, і от вони їх дурять. Таким чином вони займаються тим, що пропонуючи під виглядом роботи з гарними високими заробітками, шукають людей дурніше себе. Потім під виглядом навчання промивають їм мізки і роблять з них лоховодів, які будуть працювати на них і робити таких самих собі подібних робітників, які будуть їм приносити гроші. Таким чином розтягується павутиння цього лохотрона в Черкасах. Це та ж сама піраміда, тільки прикрита нібито бізнесом, а фактично дурять людей, щоб ті купляли на великі гроші дорогі вироби китайської фірми Тяньши, і тоді у них будуть великі заробітки. Таким чином, вони паразитують на інших, бо нічого самі не виробляють, прикривають свій, пробачте, зад за рахунок задурених ними ж людей і за гроші цих же людей. Керує цією компанією чи конторою, можна сказати, Подрядов з Дніпропетровська приїхав, з Мазнєва, прибилася на Україну з Томська, живе ще в Полтаві. Моїм наставником повинна була бути Трач Богдана Михайлівна. Така собі жіночка з Крижополя, яка за гроші зробить що завгодно. Каже, що дуже багата, а сама й квартиру не може купити, бо стоїть в черзі на отримання житла сім'ї трьох чоловік у виконкомі з першого квітня, станом на перше квітня тринадцятого року.
До речі, в інтернеті є багато матеріалу на цю тему про цей лохотрон. Дуже добре розповідають ВКонтакті тернопольчани за червень п'ятнадцятого року про цю піраміду. Називається «Еліт Центр». Окремий сайт двадцять минут ю ей, яку там намагалась створити Трач Богдана Михайловна. Або якщо набрати прізвище Трач Богдана Михайловна, то в другому абзаці ви знайдете цей же матеріал. Я поділився з вами цією такою поганою новиною, щоб застерегти вас від непродуманих розходів, бо ніхто вам гроші ваші не верне. А ще мене дуже дивує інше. Чому бездіють наші правоохоронні органи і прокурор, на території яких орудують ці начебто бізнесмени?